Вітаю! Google завжди нас е, радує своїми експериментами. Зараз він е, видав отакий е, новий платформу сервіс Little Language Lessons. Це в Labs Google, але це доступне в Україні. Давайте зайдемо і подивимось. Це такі маленькі, цікаві е, сервіси для того, щоб е, краще вчити англійську мову. І дивіться, ви, у нас є три таких маленьких, перший, другий, третій експерименти. І що ми можемо? Ми можемо а, зайти, і от зараз заходимо, обираємо мову. Мова є англійська, української, на жаль, нема, але, ну, наприклад, англійська, великобританська. І далі наша мета. Ну, мета, наприклад, креативність. Та? Ми маємо дати тему, за яку воно створить нам а, такий урок. І от дивіться, за допомогою штучного інтелекту зараз буде створено м, словник, де ми можемо прослухати е, кожне слово, фрази, не просто слова, фрази.
Brainstorm.
І є навіть тіпси, тобто поради, як що нам потрібно зробити. Дивіться, ми можемо це знову ж таки збільшити, але в нас є тема, за якою ми працюємо і слухаємо. Да? Ми можемо перемикатися між нашим словником, фразами та порадами. Ми можемо підредагувати, тобто перегенерувати, якщо нам це потрібно, ще раз, да, там, підкоригувати нашу тему, під, там, перегенерувати, це все можливо. Да? От бачите, вже якісь інші теми. Це були е, такі маленькі tiny lessons, як то кажуть. Да? Якщо ми е, перейдемо і сленгові вирази, да? Ми натискаємо, так само обираємо мову, наприклад, англійську, знову ж таки, і генеруємо. Зараз воно нам буде е, давати сленгові вирази, пояснення і знову ж таки це проговорювати. От ми бачимо, що є якийсь там вираз.
Oh, Arthur, you're a lifesaver. I'm absolutely knackered already.
Воно нам пояснює, і ви бачите, що ми можемо там продовжувати. І це такий діалог реального носія мови, англійської мови, і сленгові вирази, які ви так само бачите, як розшифровуються. Ну і наостанок ще третій експеримент – це WordCam. Це, знову ж таки, ми обираємо нашу мову. І тепер ми можемо вмикнути камеру, веб-камеру, наприклад, да, і на ту веб-камеру ми можемо показувати е, Предмети. Воно нам буде все, що побачить на нашому фото, воно буде казати, що це за предмет англійською мовою, і далі ви можете вже отримувати інформацію щодо цього предмету. Зараз я вмикати не буду, але я думаю, що функціональність зрозуміла. Таким чином, Google Labs Experiment, отакі три цікаві е- сервіси, які нам допомагають вчити англійську мову. Користуємося!